Літній малині, припустимо, вона вимерзла, вимерзли пагони, які дають урожай. Але плантація молода, умовно, там їй три-чотири роки, можливо, там, чи два роки в когось. Е, і коренева система жива, вона випускає нові пагони, які на другий рік дадуть урожай. Тобто немає змісту робити різкі рухи і щось там пересаджувати, чи щось там досаджувати. Єдине, що я завжди е, говорю і до сих пір говорю багатьом своїм виробникам, з якими працюю, е, це те, що для того, щоб мінімізувати ризики, не варто займатися однією культурою. А якщо ми займаємося умовно малиною, то не одним і тим самим сортом, припустимо. Якщо хтось має тільки літню малину, для нього вже сезон закінчився, не почавшись. Тому е, ті, хто мають і літню, і ремонтантну, вони будуть мати урожай хоча б з е, цієї ремонтантної малини. Що би я могла порекомендувати на майбутнє цим виробникам, які мають і літню, і ремонтантну малину, для того, щоб себе трошечки перестрахувати, можна лишати в ремонтантних сортів е, дворічні пагони на плодоношення, тобто висаджувати тутаймери, так звані ці сорти, які дають два урожаї в сезон, і на випадок, якщо в них є якісь проблеми, припустимо, з літньою, раптом перезимує нормально пагін ремонтантної малини.